Привіт! Ви на моєму каналі. Надіюсь, вам тут буде комфортно, затишно і тепло. І я буду вас веселити і буду вашою такою онлайн-подружкою.
У мене супер несвідомий шопінг, так як я, не робіть.
І боже, ну дуже красиво. Боже, да. <laughs> Можна було? Можна було. Субота, у мене сьогодні б'юті день, іду робити віки броки. Перший раз іду до нового майстра, подивимось, що буде. Трошки не зорієнтувалася по місцевості, не до того будинку приїхала. Щось собі я вирішила, що не там, треба трошки пройти, ну нічого. Вже на вулиці капець, яка весна. Все вже починає розцвітати, так красиво, красиво. От. Це буде моє до. Хай мої вії і брови до. Давно не робила ламінування. Не знаю чого. Рішила, що зараз хочу. Буду трошки красуватись на весну. Беру вас з собою, покажу вам там все. Якщо вона дозволить знімати, звісно. Hello!
Ти з бровами?
Гостро. Угу. Ми снідаємо піцею.
Я з тобою. Красиво, красиво.
А, до речі, ми в Проміні. І що? Дівчата кажуть, що піца топ.
Дуже смачно. Реально дуже смачно. Маргарита вообще.
Така хрустка. Що має бути сирна. Ну, я теж їм.
І тоненька.
Мені теж смачно. Хоча я вам казала, що я не люблю італійську кухню, але сьогодні в нас піца.
Коротше, мені мовчки передавалися мовчки в медитації ментально. І фактично те, що зараз відбувається, те, що ти просто знаходячись в полі цієї людини, вона може навіть нічого не говорить, а ти якось розумієш, що всередині тебе ну щось відбувається, тобі хочеться бути кращим, чи тобі хочеться якось особливо поводитися. І це класно поспостерігати, що коли ти там приходиш до різних вчителів, тобі хочеться поруч з ними супер по-різному проявляти себе. В тебе включаються різні твої внутрішні, знаєш, як кнопочки хтось натискає, щось активується.
Діалоги. Я, як завжди, пропускаю все цікаве, і коли з камеру починається кінцівка.
Так, коротше, коли ви приходите на якесь навчання, ви платите не за те, що вам там скажуть, не за інформацію, ви платите за поле вчителя, до якого ви йдете. За його досвід, да, за його присутність, за його енергію. Фактично, ви платите за його енергію.
Тому що можна одну і ту саму інформацію почути від 10 різних коучів, і воно на тебе зовсім по-іншому ляже, тому що з якою енергією, хто тобі взагалі це сказав. Тому що одне й те саме. Я тобі, наприклад, казала те саме, що Настя, але ти так мене не записувала. Зараз, коли Настя це сказала, ти така, можна я камеру включу? Це щось суперпотужне. Бо Настя для тебе, ну типу...
Ти мені це говорила в цьому відеоколі, і якби я тебе записала тоді, ти би була безхарена. Я тебе записую на скрін.
Да, я була максимально зачухана тоді. Але я зараз пропрацююсь, і можна ж мене потім знімати будь-якою. У мене буде самооцінка железобетонна.
Хай так і буде.
Я надіюсь на це.
Та буде, буде. А це принесли нам тірамісу.
Це дуже красиво. Так, тримай.
Ну, як нам?
Вау!
Юлі, але то нам.
Ну це якесь тут популярне дуже тірамісу, правда? Зараз. Популярне дуже це у вас страва.
Доволі часто замовляє смачне.
Так, супер.
Так,
Цю тарілочку прибрати чи наші поки буде?
Зараз ми скажемо. Хай буде, тут ще піца є.
так, ось, це видно. Супер.
Блін, я хочу сказати, там просто за Настю така рожевенька плямка на стіні. Прям в кольорі її рум'янця на щічці. І це так романтично, воно похоже, як з якоїсь картини Мікеланджело. Як ви поняли, ми приїхали на шопінг весняний.
Що ти робиш? Це я, чуєш, купляю собі, ні, щось нове в гардероб. Ні, жилеточки.
Поміряєш, будеш знати.
10-та жилеточка.
Так. Це Mocko, львівський бренд. Класні джинси.
О,
Но з моїм животиком вряд ли. Я влізу.
я точно хочу її поміряти.
Будемо міряти, дивитися. Щас я буду тако стояти, Юля тако буде виходити з гардероба, танцювати, потім я буду танцювати. Будеш танцювати мені на камеру?
Буду, звичайно.
Так, а я хочу поміряти футболку. О, ось цю. Я туди влізу зі своїм пузиком. Коротше, дивимося, йдемо в примірочну. Ну, я ще влізла з животом. Є ще такі кольори. Коричневий ні, а отакий.
Мені навіть, може, коричневий більше подобається.
Оцей? Ні, чи оцей.
Угу.
Оцей не хочу, воно набагато коричневого. Ця курточка та коричнева.
Ну, може, просто ти зараз так, типу, одягнена вся беж, і воно якось не відтіняє, знаєш, тебе.
Ну, а оце мені пасує?
Так.
Ну, я просто хочу чуть-чуть яскравішого. Оце прикольно виглядає. Мені подобається. Така вона. Бренд. І що? Тут ззаді такий сексі виріз.
Тут щось таке, да.
Ой. Тут можна якось там защіпувати собі.
Можна защіпати. Ну тут весь прикол, мені здається, от в цьому.
Ну, мені воно <laughs> не скоро підійде.
Але воно щось, бачиш? Щось.
Напевно, мені би менший розмір, але тоді не сяде в дупці. Не завжди в цьому проблема. В мене тут, типу, є, а тут мало. І <laughs> яким, да.
Як ким? Ладно, давай, я ставлю ставки на той чорний. То гарно, але no.
Чекай, давай ще отак. Може теж не отак.
То чекай, в чорному ж так. Давай. Ну?
Та, може отак от і отак, ні?
Ти ж розумієш, що я не буду то монтувати, я так і виставлю. А так що і я влажу.
Так ти.
Ні. Гарно, але не твоя. О, да, оце лучше.
Лучше, але ти ж бачиш?
Довге?
Каблучки якісь треба.
Оце більш твоє. Угу.
Ну, щось тут, напевно, з розміром.
А що з розміром так?
Ну, довжина, я не знаю, як її підробити.
Да. Слухай.
Угу. Ну так, це під підбори. Я перепрошую. Підбори. <laughs> Дякую.
<laughs> All inclusive. Ну така, Юля купляє костюм, щоб гуляти з Джоєм підбори.
О, це точно костюм для прогулянок з Джоєм.
З підбори мені подобається. Біле-чорне, так красиво.
Ну, я люблю таке. Це реально мій стиль.
А, гарно дуже.
Порівняно з попереднім.
Блін, хоча я на попередні ставки ставила. Сіре твоє.
Угу. Скажи.
Кажу.
Теж так вона. Мені подобаються брюки. Подобаються тут ці детальки.
Детальки.
Я таке люблю. Я на таке звертаю увагу.
Фокус, розфокус, фокуси, покуси.
Все покуси.
Золото.
Все, як бачите, 40.
Клас, мені подобається. Лайк.
Це все моє. Все сюди.
Твоє. Бери. Пакуємо.
Ну, ще не знаю, що можливо, джинси трошки менші поміряю.
Оце взагалі твій топ.
Угу.
Дуже красиво тобі в ньому.
Топ, а джинси?
Джинси теж красиво. Вау, fashion, so fashion.
Amazing.
Берем. А розмір? Розмір підходить? Чи може попробувати?
Топ точно, а штани? Я не знаю, тобі ж.
Топ точно може попробувати S.
Хочеш? Можеш попробувати.
Щоб, типу, втягнув. Щоб отак сів.
Ну, попробуй.
Щоб, типу, щоб отак було. Бачиш?
Угу. Ну, попробуй. Юля вдягнулася на розмір менше.
Отут все добре, але тут приплюснуто.
Об'єм з'їв.
Ти розумієш, мені треба такі якісь речі, які отут в талії маленькі, але для попи і для грудей, типу, є місце.
Ну, щоб ви поняли наш стиль.
А тут трошки, бачиш?
Юля і я. Як там ви казали, залог успішної дружби, різні смаки на чоловіків і на одяг.
Besties! Ні, у нас, до речі, смаки сходяться, просто в нас якби вайб різний.
Да, вайб різний. Коротше, тут класний вайб пузіка. Бачите? Так собі тільки хлюпсь, хлюпсь. І от джинси.
Ну, джинси я точно беру ці менші.
Ну, я вважаю, що джинси класні. Вообще огонь. Голубий такий гарний колір. Топ.
Топ, походу, мені треба більший.
Гарно.
Угу.
В голубому.
Я кажу, мені здається, що дуже пасує тобі голубий. Якось так освіжає.
Коричневий голубий гарний. У мене очі коричневі. І та рижа курточка буде теж дуже прикольно. Дивись. Ой. Я щас на шопінг потрачу. Що ж в мене на карті є? Дивись, рижий, голуба клас.
Дуже гарно на контрасті.
Угу.
Подобається.
Це не заплановано. Зобов'язана це купити, це феєрія. Іди сюди.
Я просто не розумію,
Та це капець як красиво.
куди вдягати.
Ну, не з Джоєм гуляти. Ти що, в ресторан, там, на побачення, там всякі. Що, я не знаю, зобов'язана його взяти. Дуже красиво.
Дякую. Я просто думаю, що робити з цим всім. <laughs> Тут точно без хвостика.
Ну, знаєш, може бути якийсь красивий, ажурний.
Да?
Якийсь, ну, типу, треба міряти, підбирати, але може бути. Ти що, якась фурія. Що капець як гарно. Так. Я, звісно, можу сказати, напишіть в коментарях.
Напишіть в коментарях, це too much?
Але я через 2 тижні це виставлю. І в Юлі просто вже той топ буде в шафі лежати.
Ні, ну красиво.
Що, якийсь fashion, це ще лучше, ніж той білий.
Ні, біле.
Ні, ну біле точно, але ефект від цього лучший.
Да. З джинсами гарно.
Да, мені подобається. Джинси якраз так, знаєш, типу, оцю приглушають трохи помпезність.
Ну, гарно, гарно. Погоджуюсь.
А чи ти не хочеш брати капучино?
Причина в тому, що дуже відверто. Я думаю, куди я таке вдягну.
На вулицю.
Просто, щоб ти мене познімала красиво.
Ти що? Та знайдеться, причина знайдеться. Ну, щоб ви поняли, ми вже в центрі знову. Пташки літають. І ми з пакетами.
Да, ми з покупочками.
Юля купила. І я купила. І ми йдемо ще раз зустрінемося з Настю.
Йдемо в Coosh.
І в Coosh йдемо. Там щось не хочуть придивитися. Я, боже, стабілізація покинула цей чат. Я теж з пакетами. Теж.
Давай я тебе.
О, давай. Да, я теж з пакетами теж купила собі куртку, джинси і футболку. Футболку плановано, джинси і куртка ні, але вони просто були дуже красиві. Так що йдемо далі, далі, далі.
Просто воно єдине якесь висіло там, я там щось.
Ну, щось таке пальто жакет це єдине, да? Ні, красиво.
Hello.
Це можна забрати для
Шопінгу?
Це хочу поміряти, так.
примірки. Звичайно, я відкладу вам.
Так, Настя міряє отаке пальто жакет молочне.
Не мій.
Буде.
Це буде або супер дивно, або дуже красиво. Ну, непонятно, да?
Чого? Мені подобається.
Подобається? Може, просто не під цю рубашку?
Ну, мені подобається.
Дякую. І це ще взяла XS, як вам?
XS.
Так.
Oversize. Юля там щось <laughs> никається, обернулася, як наказано. І
Я до зеркала. Ну, це я таке тільки біле хотіла.
чорне-біле.
Це і є стиль.
Тільки я таке біле не поміряла.
Біле в мене.
Боже, які в мене гарні подруги.
Да, дуже пасує тобі.
Мені?
Да, мені теж подобається.
Подобається?
Да. Який це розмір?
XS.
XS, вона менше.
Фешн-критики в студію вірвались.
Мені здається, що
Подобається. Вона таки має трошки вайб кожанки, але...
Але не кожане.
А не кожен, да.
Можна.
звільнилась примірочна, якщо казати, я йду?
Іди, іди, іди.
Іду. Ой, біла набагато ліпше.
Скажіть, а ці юбки у вас тільки XL вже
Правда?
Да.
залишились? Ага, зрозуміло.
Красиво мені? Боже, мені дуже красиво.
Боже, да.
О, да.
Так, ладно. Ви тут будете дивитися, чи ви
Да.
Я тут наглядач.
Ні-ні-ні. Якщо будете, то візьмете, будь ласка, речі.
Добре, добре.
Так, я тут можу вам засунути.
І що, ні, Настя?
Ну, не знаю, щось мені треба по-інакшому вдягнутися. Це XS?
Подумати.
Ну да, це XS.
Що, дивіться, iconic.
Ну, звичайно, не з цією юбкою, але...
Чекай, треба встати. Ой.
О, як
Дуже красиво.
сірі, а є вийшов?
Така як троянда якась мені.
Мені теж.
Ага. А можна і мені якось?
З тими джинсами, напевно, так?
О, з тим, що ти купила в Mocko, буде дуже красиво.
Угу.
Fashion, fashion.
Оце бачиш, от я так люблю, коли по талії все.
Юля, треба брати. Дуже красиво, дуже красиво.
І талія, і груди, і попа, коротше.
<laughs> Настя звідти, треба брати, треба брати. <laughs> Да, Юля, треба брати.
Ні, реально треба брати. Реально треба брати.
Выходи.
І що?
Pretty woman. Lady in red.
Ну тут я не ціну, але трошки більше, ніж. І що скажеш?
Ну, тобі подобається?
Я скажу, що мені з шкіряної спідниці подобалось більше.
А сама, ну добре, а сама спідниця мені треба така?
Да, мені теж.
Ну, я би її з кросовками носила.
Угу.
Ну, або типу з якимись балетками, щось, що трохи пригасить оцю кружевність.
Як я це буду нести?
Не знаю, в тебе ще один пакет.
Ну, але дивіться, гарно, бачите, він в чохлі.
Ну, як має бути?
Ну, бо luxury
Такому брендованому, бачите, гарно.
Так, серйозно.
select.
Тільки select. Only select. О!
Ну, давай.
Бачиш?
Бачиш, такий шопінг ізобільний?
Так чисто мінімальний. Мінімальний шопінг, забігли, все не сплановано. Можемо собі дозволити.
Jul.
Віддавати енергію та відчувати її поверх себе. Оце то так.
Hello. Ми прийшли в Jul.
Вся енергія, вся сила.
Будемо мірятись. Ці грязні носки. Це про артель я розказувала. Бачите, що робить? Яка я гарна.
Да.
Красиво?
Дуже гарно, чекай.
Типу, начебто це, ну, типу, Елька мені зручніше, але воно, типу, не зрозуміло.
Берем. Квіточка. Я вважаю, що дуже красиво.
Дуже гарно. Таке ніжне освіжає тебе. І животик так гарно.
Ну, не до цього всього, але дуже гарно. О, до того пуфа мого з Чичикоко.
О, клас! Да, буде дуже гарно.
Правда? То я на день народження так вдягну.
І треба буде в квітах мене сфоткати в цвітущихся.
А воно, чекай, а пуф молочний чи білий? Не буде цього дисонансу яскраво білого з молочним?
Зараз в тренді молочний білий єднати. Це типу стилістичний прийом.
Ну, добре. Все, тоді шикарно.
Берем, пакуємо.
Треба брати.
Чи буде достатньо пакування в папір?
Ось так пакують папір в Jul.
Та ні, не треба мені, не хочу.
Наклейки.
Пакетика не потрібно.
Що ти там не хочеш?
Пакетики не хочу.
А, пакетики не хочеш додаткові?
Не хочеш отакі пакетики, як у нас, не хочеш оце?
Це буде трошки менше. Не потрібно? Добре, тоді, будь ласка. І зараз всі ваші наступні покупки також.
Все, Настя.
Будь ласка, приходьте на практики, я буду в красивому одязі.
Настя підбила нас на шопінг, і ми з пакетами, а це перша покупка, але в Насті свідомий шопінг.
Саме так.
Ну, в нас теж свідомий, правда, Юля?
У мене супер несвідомий шопінг, так як я, не робіть. Але можу собі дозволити.
А Юля купила собі такий от лонг з сердечком.
Просто повелась на оце. Да. Я буду на ретриті в цьому.
Гарно, гарно.
У мене просто все дуже класичне.
В сенсі, в чорному?
Ну, десь вечірком, там, знаєш, десь біля костра. Я ж не буду постійно там в білому.
А.
Я буду як вимазана вся. Мені не можна. Я ж не вмію біле носити.
А скажіть, будь ласка, вам потрібен буде пакетик, чи достатньо буде також в папір запакувати, як зручніше?
Тільки в папір. У мене тут пакетики вже.
Тільки папір, добре. Багато.
Взагалі, а на що мені? Може мені взагалі не пакувати?
Ні, ну Не потрібно пакувати?
Да, давайте не пакую.
Добре.
Дякую.
Ви тоді собі просто в пакетик поставите, так?
Да, я собі поставлю. Що ми будемо? Бережемо природу.
Добре.
Я за екологію.
Супер. Так, і ви ще спідничку будете брати, так?
Да, але мені, будь ласка, пакуйте, бо в мене там багато всього, і я боюсь, щоб вона не зацепилася.
Добре, добре, я все запакую.
Так, а тут буде лежати мої трояндочки.
Каже, я в чорному. Боже, тільки ні, ми не будемо практикувати в чорному, ми вже з досвідом.
Хорошо.
Во-во, моя спідничка.
Кундаліні йогістки. То ми на початку з Мар'яною прийшли в чорних костюмах до Насті практикувати.
Я пам'ятаю.
Пумі, я була в костюмі Пумі.
Да, так багато хто приходить в чорному.
Або чорне стройнить, розумієш, тому в нас всі там оці лосінки. У мене взагалі не було поняття, що на йогу кундаліні можна прийти не в чомусь такому, що там в зал ходиш, а що можна, ну, якось, не знаю, в чому зручно якісь там красиві накидки, типу, вдягати, там штани
В чому зручно, да.
Бо кундаліні йога – це естетика.
розлітайки. Ну, да, це дуже гарно.
Да, виглядає дуже красиво так. Наша їжа друга прибула. Компанія незмінна. Юля, Настя.
Це те саме.
Їжа нова. Деруни, деруни і грибна. Ми в Леополісі.
Пахне гарно.
Гранд кафе. Прям супер.
Смачно. Я вже тут перемішала, але дуже смачно. А це панський дерун.
Панський дерун.
Похоже просто на жарену картошечку з сметанкою. <laughs> Я таке люблю.
У Анастасії дуже гарний супчик з морепродуктами.
Угу, смачний.
У нас якийсь luxury день вийшов. Гульки, ресторани. Я думаю, хтось практику провів, а ми просто собі гуляли на свій день. Можна собі дозволити, вона працює відпочиває.
Мені здається, що це речення лунає вже вп'яте за сьогоднішній день.
Можна собі дозволити?
Можемо собі дозволити.
Ну, гарно. Можна було? Можна було. Треба.
А що, так можна було?
Так треба.
<laughs>
Ну, тут є кінза.
Є кінза?
Угу.
Йо-майо. Про таке треба попереджати взагалі-то. <laughs>
Я тебе попередила.
Дякую.
Можеш мені скинути її.